Радий всіх вітати! З вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми з вами поговоримо про короля борщу, суперзірку смузі, тренд 25-го року, а також таємного агента здоров'я. Для когось, на жаль, він являється великою шкодою, який руйнує нирки, як кажуть, і дуже сильно понижає тиск. Я думаю, що ви зрозуміли, про кого ми говоримо. Це варений червоний бурячок. У цьому відео ви дізнаєтесь, для кого він являється суперсилою і може вас зробити сильнішим за Арнольда Шварценеггера, як варений червоний бурячок спасав цілі армії у середньовіччі та для кого цей буряк являється шкодою, тому що люди неправильно його використовують або він взагалі їм заборонений. Давайте розпочнемо. Червоний бурячок – це ветеран історії. Давайте подивимося, як його використовували у цій історії. І так, стародавній Єгипет. Фараони вірили, що бурячок дає суперсилу. І в рукописних текстах було виявлено, що його давали будівельникам, які будували піраміди. Чому? Тому що, знову ж, єгиптяни вірили, що він наділяє людей суперсилою богів. І, напевно, це так, адже як тоді єгиптяни будували ці піраміди? Римляни, наприклад, вважали бурячок взагалі афродізіаком. Уявіть собі, як римський сенатор готується до побачення, і зараз у нас використовують віагру, а тоді він з надією їсть салат із червоного буряка. Але були і більш прагматичні люди, такі як Гіппократ, які використовували буряк з лікувальною метою. Гіппократ давав буряк людям, у яких було порушення роботи шлунково-кишкового тракту, тому що він бачив, що регулярне вживання вареного бурячка в відповідних дозах зменшувало запалення в кишківнику, і це покращувало його роботу і покращувався стул. У середньовічній Європі буряк був взагалі рятівником. Тоді продукти дуже швидко псувалися, фактично швидше, ніж зараз пости в Тіктоці. І от буряк міг зберігатися місяцями, тому його брали у собою в походи, з нього варили буряковий суп і давали його солдатам. Це надавало їм енергії перед боєм. У 18 столітті модниці того часу використовували буряк як косметику. Уявляєте, для того, щоб підвести рум'яну чи нафарбувати губи. Тобто фактично варений бурячок був першою веганською косметикою, натуральною і без шкоди для тварин. В 70-х роках минулого століття, минулого тисячоліття вчені пробували вирощувати буряк в космосі. Чому? Він невибагливий до умов, він дуже поживний і займає мало місця. Я так думаю, що, напевно, хотіли, щоб марсіани також куштували нашого борщу. Тепер, знаючи, як буряк використовували в історії, напишіть, будь ласка, в якій би ви епосі хотіли жити? Можливо, в стародавньому Єгипті, а можливо, ви би хотіли жити на Марсі, де б ви не жили, бурячок кругом би був. Тепер давайте розберемо буряк з точки зору доказової науки, з точки зору медицини. Адже буряк – це не просто червоний колір, який там псує вашу одежу, а це джерело вітамінів, мікроелементів і величезної кількості біоактивних сполук, які дуже корисно впливають для нашого організму. Буряк дає більше сили і фактично більше перемог, тому його часто використовують як суперфуд для спортсменів, адже в складі буряка є велика кількість нітратів. Нітрати, вони позитивно діють на нашу судинну стінку, розслаблюючи її. Це збільшує приток крові до м'язів і фактично покращує роботу м'язів і їхню витривалість. У дослідженнях 2018 року було доведено, що спортсмени, які перед тренуваннями вживали буряк у відповідній дозі, вони швидше бігали і були більш виносливішими. Фактично, що було доведено у дослідженнях, що постійне споживання буряка покращує ефективність використання кисню організмом від 7 до 10%. Варений бурячок допомагає тримати тиск під контролем. Чому? Тому що в бурякі багато бетаїну. Це речовина, яка знижує рівень гомоцистеїну в нашому організмі, і саме цей гомоцистеїн, він шкідливо впливає на ендотелій наших судин. І в дослідженнях 2015 році, які були проведені, довели, що регулярне вживання бурячка знижує рівень артеріального тиску від 4 до 10 мм ртутного стовпчика протягом 4 неділь. Тобто фактично ви знижуєте рівень активності симпатичної нервової системи, кажете своєму організму: заспокойся, тоді, коли вживаєте бурячок. Також варений бурячок дуже корисний для нашого мозку. Тобто, фактично, якщо ви хочете мати гарну пам'ять, як у Шерлока Холмса, вам потрібно їсти бурячок. Чому? Тому що за рахунок того, що буряк містить велику кількість нітратів, розширюються наші судини і покращується кровопостачання мозку. У дослідженнях, які були проведені у 2017 році, було показано, що люди літнього віку, які вживали постійно варений бурячок, краще справлялися з тестом, тобто швидше їх виконували, тести на пам'ять та на увагу. На сьогодні, як тільки жінка завагітніє і прийде на прийом до гінеколога, він тут же їй рекомендує фолієва кислота, щоб не було проблем у дитини із нервовою трубкою. І жінка налякана, біжить в аптеку і купляє фолієву кислоту. Але природнім джерелом фолієвої кислоти для нашого організму являється варений бурячок. Тому якби жінка щоденно в невеликих кількостях вживала варений бурячок, їй б не треба було бігати в аптеку і боятися, що з дитинкою буде щось не так. Пам'ятайте, що їжа являється ліками, а не ліки стають вашою їжею. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні нашого сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Здоровою – це не усувати постійно симптоми, а усунути саме причину, і симптоми зникають раз та назавжди. Детально про цей підхід я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на триденний безкоштовний марафон здоров'я, де ви дізнаєтесь, як побудований організм і що ви можете зробити уже прямо зараз для того, щоб покращити здоров'я. Зареєструватися дуже просто. Переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтеся і переглядайте інформацію і вивчайте її для свого здоров'я.
У мене знизилась вага.
У мене знизився тиск. Я ще п'ю таблетки від тиску, але в половину меншу дозу. В мене знизилися набряки на руках і ногах. Я забула вже, коли я відчувала печію. Я пропила льон. Я практикую вже 5 разів голодний день. І це незрівнянне відчуття цієї легкості.
У буряку велика кількість бетаїну і бетаціанінів – це речовин, які борються із вільними радикалами. У дослідженні 2019 року було доведено, що фактично вживання буряка профілактує окислювальний стрес. Тобто фактично буряк – це є джерело молодості нашого організму. А зараз я прошу, напишіть, будь ласка, в коментарях, для чого б ви використовували буряк? Для серця, для мозку, для пам'яті, чи, можливо, ви би використовували для того, щоб бути красивим. Але бурячок не тільки суперфуд. При неправильному використанні він може стати для вас суперядом. Бо часто люди, коли чують: о, це ж тепер як можна оздоровитися, а давайте буду тепер його їсти багато, забуваючи про одну дуже важливу річ. У буряку багато оксалатів. Тому якщо є зміна роботи нирки, коли нирка зменшує виведення води, коли в неї збиральних канальців мало стає, тоді, коли росте креатинін, це можна виявити, коли росте креатинін, це сечовина кислота, і якщо людина в цей момент починає вживати велику кількість буряка, де є оксалати, це може призвести до утворення оксалатних камінців. Тобто фактично людина суперїжу перетворить у суперяд для себе. Не сам буряк являється шкідливим, а неправильне його використання. Також буряк за рахунок великої кількості нітратів, якщо його неправильно знову вживати і вживати в великих кількостях, тобто більше, чим вам потрібно дозу, він інтенсивно розширює судини. І у людей, у яких підвищений тиск, це чудово, але у людей, у яких гіпотонія, він призведе до того, що у вас тиск буде падати ще нижче, тому ви будете почувати себе погано, у вас буде головний біль, у вас буде слабкість постійно, і ви знову кажете, в цьому винуватий бурячок. Не бурячок, а неправильне його використання. Але тоді логічно, яка ж доза буряка правильна? Лікувальною дозою буряка рахується доза 3,5 грами вареного бурячка на кілограм вашої ваги на добу, де ви його можете з'їсти за раз, де ви його можете з'їсти за день. Якщо при такій дозі у вас окрашується в червоний колір кал або сеча, це говорить вас, що є порушення роботи кишківника. Якщо фарбується сеча, то це тонкий кишківник, якщо фарбується кал, то це товстий кишківник. Цей тест здавна використовують педіатри. Але пам'ятайте, що ця доза індивідуальна. Тому якщо на таку дозу ви відчуваєте, що вам погано, починає боліти шлунок, падає тиск, виникає головокружіння чи виникає тошнота, то дозу вам потрібно зменшити до 1 грама на кілограм ваги на добу. Але бурячок не тільки може давати добро для організму чи бути шкідливим, він також використовувався як економічна зброя. У 1800 році у Франції Наполеон дуже хотів звільнитися від економічного рабства Британії, тому що Британія постачала тросниковий цукор в Францію. Тому в той час було дано завдання знайти альтернативу, і цією альтернативою став бурячок. Тому фактично буряк звільнив Францію від економічного рабства Британії в той час. Всі ми звикли з вами, що бурячок є невеликий. Да, там буквально 100-200 грам може бути. Але от рекорд, який був встановлений найбільшого вирощеного червоного бурячка, був в Британії у 2014 році. Вага цього монстра складала 23 кілограми і 400 грам. Уявляєте, скільки з нього можна було наварити борщу і нагодувати людей. Однак буряк – це ж не тільки борщ, як ми звикли. Буряк можна використовувати як і енергетик. Наприклад, фактично можна зробити такі, знаєте, суперсмузі, з якого ви можете розпочинати ранок. Для цього вам потрібно взяти один варений бурячок середнього розміру, одне яблуко середнього розміру, одну столову ложку свіжого натертого імбиря та половинку соку лимона і залити це 200 мл води. Помістити це все в блендер, добре його розмішати, перетворити в однорідну масу і зранку випити перед сніданком. І фактично для вас це буде енергетик, який набагато кращий, ніж будь-які енергетики, являється природнім, покращує роботу шлунково-кишкового тракту, дає багато сил та енергії. Часто батьки хочуть дуже допомогти дітям, але діти не хочуть вживати той варений бурячок. Ну не смачний він їм. Як же ж допомогти? Фактично, обманути наших дітей. Ми можемо зробити із буряка чіпси. Вони являються дуже корисними і дуже смачними. Як це робиться? Береться сирий бурячок червоний, тоненькими скибочками, як картоплини, як чіпси, нарізається, поливається зверху олійкою і трошки додається солі. Ставимо його в духовку, температура 200 градусів, час 20 хвилин. І фактично це получаються чіпси. Діти з задоволенням їх їдять, тому що вони червоні, для них колір, о, це прикольно щось. І вони звикають до цього смаку і фактично допомагають своєму кишківнику. Тому перетворюйте їжу на ліки, а не постійно давайте ліки, тому що ви даєте погану їжу. А зараз прошу, напишіть, будь ласка, в коментарях свій рецепт, де ви використовуєте буряк, де, можливо, його любить ваша сім'я, чи, можливо, це якась ваша найкраща страва, яку ви завжди подаєте, коли до вас приходять гості. Отже, червоний бурячок – це не просто овоч чи якийсь барвник, це суперпродукт, який був і з єгиптянами, і з римлянами, в стародавній Європі є зараз і навіть, швидше за все, полетить у космос. Поставте лайк, якщо буряк являється вашим улюбленцем. Обов'язково напишіть коментар і поясніть, наприклад, чому ви не любите буряк. Також поширте це відео для своїх друзів, знайомих, щоб вони краще знали про буряк і коли його можна використовувати. І обов'язково Підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео, які я для вас готую. Всім здоров'я! З вами був лікар Василь Чайка.